Добрий день. Вітає компанія ТАРАЛЕНД. Стисло про відерця літрові. Дивіться, є декілька варіантів. Перший варіант — бюджетне відерця. Якщо потрібно зекономити, отакі класні будуть відерця. На сьогодні ціна 6,45, 200 штук упаковка. Будь ласка, кому треба бюджет, отакі відерця. Для пересилки, якщо пересилаєте відерця, треба міцні відерця, щоб були. Отакий варіант буде дуже класні, прозорі, міцна ручка, кришка дуже класно тримає для пересилочки, то що треба. На сьогодні ціна 6,80, упаковка 180 штук. Далі, Віталпласт. Якщо потрібні гарні відерця для виставок, ярмарок, о, це то, що вам треба. Є також під кришку такі самі півлітрові відерця, дуже зручно, одна кришка, не будете плутатися. Прозорі, класні відерця, дуже класно виглядають. 7,20, картонний ящичок іде, упаковка заводська йде в целофані, 250 штук. Далі, компактні відерця, якщо потрібні, це отакі будуть квадратні відерця. Упаковка 180 штук іде, ціна на сьогодні 7 гривень. Дуже компактно, класно укладається. І якщо вам треба відерця тандем, отакі будуть класні відерця квадратні. Є на літру і є такі самі на пів літра. Тобто, якщо треба тандемне відерце, літра, пів літра, такий варіант дуже класний буде. Упаковка йде 150 штук, кришка однакова йде, ціна на сьогодні 7 гривень. Кому цікаво, звертайтесь, телефон, сайт, все вказано в профілі.